Radio UA Chicago.
Вітаю слухачі Radio UA Chicago. І в нас зараз наша рубрика щотижнева «Психологія поміж нас», і з вами я, психологиня Ольга Вітяк. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже цікаву тему, яка називається соцмережі. Ми будемо дізнаватися більше інформації про те, чи є соцмережі типом залежності, про те, чому люди залипають в соцмережі, і який рекомендований час людина має проводити в соціальних мережах для того, щоб вони не негативно впливали на нашу психіку. Чому я вибрала саме цю тему? Отож, соціальні мережі, здається, кожен з нас має аккаунт хоча б в одній, а іноді навіть двох соціальних мережах. І соціальними мережами зараз нікого не здивуєш, всі знають, як зайти в Facebook, чи, наприклад, в Instagram, чи там, можливо, якісь ви інші маєте, TikTok, наприклад. Але ми, напевно, вже всі про те чули, що коли ми перебуваємо дуже багато часу в соціальних мережах, воно негативно впливає на нашу психіку. І, напевно, це не є для вас нова інформація. Але минулого тижня мені потрапило на моєму аккаунті Netflix фільм, який називається «Соціальна дилема». І я переглянула цей фільм, це документальний фільм, який видав Netflix, в якому розповідається про соціальні мережі, про Facebook, про Instagram, про Pinterest і також інші соціальні мережі. І говориться цікава інформація про те, як алгоритми, якими створені ці мережі і які використовуються мережі для нас, для клієнтів, для нас всіх, як вони впливають і програмують те, як ми думаємо. І виходить, що наша психіка починає думати так, як комусь того треба. Тому дуже рекомендую подивитися фільм «Соціальна дилема», і зараз трошечки детальніше розповім про соціальні мережі. Соціальні мережі, звичайно, мають свій позитивний вплив на наше життя, тому що ми можемо спілкуватися з людьми, від яких ми знаходимося дуже далеко. Ми можемо спілкуватися з людьми, яких ми не бачили роками, чи, можливо, це наші старі знайомі, однокласники, чи люди, які проживають на різних континентах. З другої сторони, ми можемо також переглянути чиїсь фотографії своїх рідних, своїх знайомих, тобто мати змогу побути разом через екран. І, звичайно, ми можемо прочитати багато цікавої інформації і розширити наш кругозір. Але, окрім позитивних моментів соціальних мереж, також є дуже важливі негативні моменти, про які ми повинні всі знати, тому що ми маємо керувати своїм життям і жити своє життя тверезо, а не лише тим, як нам соціальні мережі показують. Отож, вчені встановили, що залежність від соціальних мереж – це є таким самим видом залежності, як хімічна залежність від алкоголю, від наркотиків чи психологічна залежність. Соціальна залежність соціальних мереж стає на один ряд з іншими залежностями. І на думку багатьох психологів, формуванню залежності сприяють певні риси характеру людей. Тобто люди, які мають підвищену вразливість, тривожність, можливо, низьку самооцінку, а також люди, які не вміють добре справлятися з стресом, мають погану опірність стресу і не вміють вирішувати конфлікти, вони є більш схильними втікати від реальності в соціальні мережі. Дуже є цікава фраза «втікати від реальності». Тобто ми маємо реальне життя навкруги нас і реальних людей, роботу, друзів, якесь наше хобі, захоплення, що ми робимо. І ми маємо віртуальне життя, тому що все те, що знаходиться в вашому смартфоні, всі ці application, соцмережі, це не є реальне життя, це є віртуальне. Але все більше людей мають таку тенденцію, що вони намагаються втекти від реальності в соціальні мережі. Чому так відбувається? Насамперед, це є дуже зручно для людей, коли на нас накопичується стрес, накладаються багато різних подій, чи, наприклад, потрібно прийняти якесь рішення, чи виконати якусь справу, і ми хочемо опиратися цьому. Тобто ми намагаємося прокрастинувати, відтягувати момент до того, коли ми займемося справами, які дійсно важливими, які є в нашому реальному житті, і ми ніби хочемо відпочити. І найкращий, найлегший спосіб – це лягти на диван, відкрити свій телефон, зайти в ваші application и в соцмережі і подивитися, хто що там робить, і дивитися різний контент, різне відео. Кожне відео, яке ви бачите в ваших соцмережах, чи це аудіо, чи це відео, чи це навіть якась стаття, яку ви читаєте, вона насправді потрапляє до вас не просто так. По той бік екрану існують цілі великі корпорації людей, інженерів, які спостерігають за вами. Вони дивляться, які відео ви переглядаєте, які відео ви лайкаєте, чи ви коментуєте під певними відео, чи не коментуєте. Тобто вся ваша інформація, яку ви там подаєте, якою ви цікавитеся, підбирається спеціальний алгоритм. І, можливо, ви колись звернули увагу, що ви тільки про щось подумали, навіть не встигли добре це проаналізувати, відкриваєте ваш телефон, заходите в соцмережі, а там зразу інформація про цей продукт, чи про цей сервіс, чи про цей фільм. Тобто іноді складається таке враження, що телефон читає наші думки і зразу їх відображає. Але це не просто так, це все є спеціальний алгоритм. І, відповідно, для чого соцмережі, для чого власники цих великих компаній будують ці алгоритми. Тому що коли власники компаній соцмереж знають, про що ви думаєте, чим ви цікавитеся, які ваші хобі, відповідно до цього вони вам подають інформацію, яку вони хочуть подати і яка може відображати ваші інтереси. Але це все не просто так. Дуже багато буває, дуже багато матеріалу, який, можливо, ви би і не хотіли читати, але він вам потрапляє саме вам в стрічку, тому що Facebook чи Instagram, чи Snapchat, чи інші application и, звичайно, вони хочуть заробити гроші на людях і продати вам якийсь контент, який, можливо, ви би і не хотіли читати чи знати, але він потрапляє вам в стрічку. В цьому фільмі про соціальну дилему є така фраза, яка мені дуже сподобалася. Один із спікерів говорить про те, що ну, дивіться, наприклад, ви закачали на свій телефон Facebook, це ж безкоштовно, ви за це не платите. Ви маєте свій аккаунт, ви спілкуєтеся з друзями, ви постите свої фотографії, це все безплатно, тобто ви за це не платите. Але хтось за це мусить заплатити? Тобто хто платить ці великі компанії, звідки є гроші, щоб це все існувало і можна було цим оперувати. І відповідь в цьому фільмі говориться про така: якщо ви за це не платите гроші, значить товаром є ви. Товаром є ви. Тобто соціальні мережі спрямовані на те, що ви є товар. Тобто, щоб подати вам інформацію таку, яку споживає товар. І дуже, дуже така гостра фраза, але заставляє дуже багато людей задуматися. Чому ми все-таки віддаємо перевагу тому, щоб зайти в соцмереж і там провести дуже багато часу? Насправді кожна людина, можливо, хоче провести тільки там 5-10 хвилин. Уявіть собі, ви дуже втомилися фізично, і ви хочете просто відпочити і зняти напругу. Ви заходите в соцмережі і ви думаєте, я проведу там 5 хвилин, але пройшла година, і ви дивитеся, о, я вже знову все не встигаю, це забув зробити, це забув робити. Тобто соціальні мережі мають таку функцію, як знімати емоційне напруження. І воно знімає, йому це дуже добре виходить. Але поміж того, що він знімає соціальне напруження, соціальна мережа, вона також і має іншу функцію, це так, як нав'язати вам і свою думку. Особливо для підлітків це стосується, тому що коли дитина росте і дуже багато часу проводить в соцмережі, в неї ще не існує такого фільтру, який би відфільтровував інформацію, яка є корисна, яка є не корисна. Тобто такий тверезий розум, щоб оприділити, чи це для мене добре, чи ні. Дитина чи підліток просто читає, просто дивиться відео і це все переймає. І дуже часто копіює модель поведінки.
З дорослими людьми, звичайно, трошки легше, тому що доросла людина вже має сформульовану свою точку зору і свою думку, і на неї повпливати іноді важче буває, ніж на підлітків, але все одно всі ці реклами, які ви бачите в ваших соцмережах, чи розповіді про якийсь товар, про якийсь стиль життя, чи про якусь послугу, яку вам намагаються розказати, розхвалити, показати тільки з найкращої сторони. Чим частіше ми переглядаємо такі відео, тим більше вони відкладаються в нашій психіці, в нашому несвідомому. Коли наступний раз ви зайдете в магазин і побачите якийсь товар, про який ви чули в соціальному там ролику, відео, чи бачили просто в вашому аккаунті, у вас буде спрацьовувати такий клік: о, стоп, я це бачив, я це знаю про це. Такий маркетинговий хід, який заставляє людей тратити свої гроші і мислити так, як це потрібно комусь, а не вам. Тому соцмережі дуже є небезпечними для людей, які схильні міняти свою думку під впливом інших людей чи інших речей. Користувачі соціальних мереж вважають, що через ваш аккаунт в Фейсбуці чи в Інстаграмі, чи в Тіктоці ви стаєте ближче з іншими людьми. Але насправді соціальні мережі такий підводний камінь, що насправді вони людей віддаляють. Тому що ми звикли спілкуватися настільки сильно в віртуальній мережі, там по месенджеру, наприклад, ви спілкуєтеся, що коли ви бачите людей, які є навкруги вас, ваших друзів, ваших сусідів, ваших однокласників, чи хто є біля вас. І коли буває так, що хтось вас кудись запрошує, вам буває настільки лінь кудись здіватися, кудись іти проводити час в реальному житті, вам набагато, набагато краще відмовитися і сказати: ні, я там зайнятий, маю справу. Але коли ви залишаєтеся вдома, ви насправді не займаєтеся якимись справами, ви можете 2-3 години просто переглядати, наприклад, рецепти, якісь приготування, чи відеоролики, як хтось там займається спортом, чи як хтось оформляє торти. Тобто насправді соціальні мережі не настільки людей зближають, як віддаляють, тому що ми знову продовжимо втікати від реальності, від того, що є, навкруги нас, в якийсь віртуальний світ, тому що так здається нам безпечніше. В віртуальному світі ніхто від вас нічого не вимагає. Ви можете бути тим, ким ви не є в реальному житті. Ви можете коментувати якісь пости чи якісь там статті, ви можете промовчати, ви можете просто гортати вашу сторінку і просто дивитися і нічого не робити. Ви можете давати лайки чи не давати лайки. Тобто ви можете себе вести зовсім не так, як ви ведете в іншому житті, тому що в реальності, коли ви зустрічаєтеся з людьми, вам потрібно взаємодіяти і потрібно іноді вислухати людину, іноді побути разом з людиною. І це є таке, якби, ну, Ваше зусилля. Тому набагато краще пасивно полежати і не напрягатися. Але це все веде в нас нікуди, тому що ми втрачаємо наші соціальні стосунки і не рухаємося, застрягаємо в зоні, яка не дає нам можливості розвиватися і виходити на інші рівні в нашому житті. Але я вважаю, що напевне, що найбільшою причиною того, чому люди втікають в соціальні мережі від реальності, це те, що люди дуже часто не вміють справлятися з емоціями, які вони відчувають і переживають, своїми емоціями і почуттями. Іноді в реальному житті ми маємо різні ситуації. Іноді, наприклад, ви живете життя і ви розумієте, наприклад, мені не вистачає грошей до наступної зарплати. Страшно, страшно. Чи, можливо, ви відчуваєте відчуття, наприклад, там, я переживаю на роботі, чи я справляюся з обов'язками, чи ні. Можливо, я переживаю те, що мої однолітки набагато більше досягли успіху, ніж я. Чи, можливо, хтось набагато краще виглядає, я там поправилась на 5-10 кілограм. Тобто ми маємо якісь свої особисті переживання, з якими ми не можемо справитися. І ми хочемо їх наче заблокувати і втекти від них, щоб їх не відчувати і не проживати. І соцмережі – це дуже просто. Раз, два, три, оп, відкрив і починаємо бачити світ в красивих кольорах. І на деякий момент воно наче нас дійсно розслабляє і відмежовує від реальності, тобто ви відпочиваєте, ви себе почуваєте, вам весело, ви почуваєте, що це фан, що це класно, що ви смієтеся, там, звичайно, є підбірка різних відео, підбірка різних статей, тобто коли відпочиваєте. Але коли ви закриваєте application, ви повертаєтеся до реальності, і в реальності ви знову змушені зустрічатися з тим, з ким ви є насправді, і зі своїми почуттями, тому що вони від вас нікуди не дінуться. Психологи вважають, що кількість часу, яку ми повинні проводити в соціальних мережах на добу, це є 30 хвилин. Рівно 30 хвилин, не більше, ви можете, звичайно, менше, ви можете зовсім не проводити, якщо ви не хочете, але не більше, ніж 30 хвилин. Тому що це є такий оптимальний час, коли ви зайшли в свій application, свою соцмережу, ви поглянули, можливо, на якісь новини про ваших друзів, що вам цікаво, чи хотілося б дізнатися, чи прочитали улюблену статтю, і вийшли, повернулися до свого реального життя, жити своє життя. Якщо ви бачите і відчуваєте, що ви заходите в ваші соціальні мережі і там залипаєте на годину, на дві, на три, це є перший дзвіночок, щоб ви самі подумали про те, чи не стаєте ви залежними від соціальних мереж, чи не живете ви якесь віртуальне життя, а не своє справжнє. Чи ставите ви перед собою цілі і розвиваєтеся, чи просто ви живете одним днем і продовжуєте в тому купатися. Тому запам'ятайте, 30 хвилин в день. Існує дуже багато різних application, які вам допоможуть відстежувати, скільки часу ви проводите в соціальних мережах. Це є дуже все просто, але намагайтеся самі для себе стати творцем свого життя, а не віддати своє життя просто так за течією.
Тому запам'ятайте, 30 хвилин, не більше. І також на завершення хочу сказати вам про те, що соціальні мережі, звичайно, мають багато позитивних моментів і багато негативних моментів, але ви маєте до всього підходити з тверезим розумом. Коли ви використовуєте соціальні мережі в тій мірі, в якій вам потрібно, в тій мірі, яка приносить вам розвиток, яка дає вам якусь цінну інформацію, яка дає ваше життя, яке робить ваше життя повним, тоді ви на правильному стосунку з соціальними мережами. Коли ви відчуваєте, що після того, як ви виключили свій телефон, і ви відчуваєте себе чи погано, чи ви просто виснажені від того, скільки часу ви провели в соцмережі, чи просто ви знову маєте поганий настрій і ви знову розчаровані, що ваше життя не таке яскраве, як ці картинки в Інстаграмі, тоді потрібно запам'ятати цей момент, що ви так відчуваєте, і взяти під контроль ваш час, який ви проводите в соціальних мережах. Дуже важливо, щоб коли ви просинаєтеся зранку, всі мають по привичці зразу взяти телефон, там котра година, і зразу дивитися новини чи заходити в соцмережі. Постарайтеся зранку, коли ви просинаєтеся, не заходити в соцмережі, а 30 хвилин просто побути сам собою і подумати. Там просто прийняти душ, чи там почистити зуби, приготувати сніданок. Дуже важливо, щоб зранку, коли ваша свідомість і психіка ще так відпочивша, ви такі свіжі, ви ще не змучені, не втомлені, дуже важливо, щоб ви зразу не включали ці application и, щоб ви мали можливість думати, можливість жити, можливість відчувати, можливість проживати. І вже, мабуть, після того, як ви завершуєте свій день і як можливість зняти свій стрес, 30 хвилин, я думаю, буде дуже корисно для вас просто погуляти, подивитися, що відбувається в соцмережах. Але не починайте свій день з соцмереж. Це дуже важливо, щоб ви були продуктивними, щоб ви розвивали свою творчість, щоб ви бачили способи виходу зі своїх, можливо, якихось там стресових ситуацій, чи щоб ви розвивали креативне мислення, як розвиватися, щоб у вас був потік ідей, не заходьте зранку в інтернет. Зробіть собі такий, існує навіть 30 днів челендж, коли люди свідомо відмовляються від соцмереж на 30 днів, видаляють тимчасово чи просто не заходять в них. І люди говорять про те, що цей такий соціальний мереж детокс допомагає побачити життя ширше і побачити якісь нові можливості, нові, нові цілі поставити перед собою, яких раніше не бачив. Тому що ви наче вільні, і ви маєте право думати так, як вам хочеться. Вам ніхто не нав'язав, не розказав думати про щось, про що хоче алгоритм Фейсбуку. Те, що хоче вам продати, чи те хоче, щоб ви думали так, як треба Фейсбуку, щоб ви думали. Коли ваша психіка і свідомість чиста, вільна, ви тоді зможете перейти в стан творця і творити своє життя.
Дякую, що ви разом з нами на Radio UA Chicago. Пишіть ваші запитання, ваші думки, діліться своїми думками про соцмережі. Напишіть, скільки часу ви проводите в соцмережах, чи відчуваєте ви, що це має негативний вплив на ваше життя. Ми будемо раді читати, відповідати на ваші запитання і почуємося наступного разу. Будьте щасливі!
Radio UA Chicago.